Цей дім звеселяти.
Дозволяю.
Дозволяю.
Пане господарю, а пустіть до хати козу поспитати.
Проходьте ще трошки, то вас там не всіх видно.
Дай собаку.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем, кого коза, ой розходиться, по всьому дому, по веселому, а одні всі, всі коці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко, коза рубала, не жива стала.
Ой, божечку, треба глянути, чи вона ще дише, чи зубами колише.
Ні, не дише. І зубами не колише. Треба мерщій лікарю писати, його викликати.
Не треба нікому писати, я сам є лікар, вінницький аптекар. Кров вливаю і виливаю, чужі болячки виймаю, свої вставляю. То ваша коза з зубами не колише?
Не колише, і хвостиком не дише, огляньте і будьте ласкаві.
Ага. А, але я мільйон беру, що огляну і два, що в рот загляну.
Ой, ні, то де ж нам такі гроші взяти?
А як де, господарі в цій хаті доволі таки багаті.
Може, й багаті, та нам невдобно прохати.
Ну, як така річ, вашу козу треба зарубати. М'ясо на базарі продать, а шкуру мені віддать.
Та що ви таке кажете? Як нам без кози вищедрувати?
Та цій вашій козі сто літ, в неї зубов ніт.
Ні, та наша коза молоденька, вона ще стрибати раденька.
Ну, тоді вам треба дуду брать. Козі жилу надувать, козу оживлять.
Дударику, міхоношу, зіграй нам, мій хороший.
А Михайлоша бере дудочку, надима козі та й жилочку, порозходився, розвеселився, по всьому дому, по веселому, на почула, коза ожила, та пішла коза, та співаючи, де коза ходить, там же то робить, де не гукає, там вилягає, де коза рогом, там же пастухом, де коза туп-туп, там же песеньку, господар іде, ковбасу несе, а ще голубець на цьому кінець. Щедрий вечір!
Господар, господарочку, пустіть нам в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, ніде не нашкодить.
А якщо й нашкодить, то поприбирає, помиє, наготує та ще й стіл накриє.
Хай прибутки та достатки не минають вашу хатку, хай ведеться й прибуває, щастя вас хай не минає, перемоги нам над клятим москалем, хай йде на дно за кораблем, а господарям ось цього дому бажаєм здоров'я у році новому.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися На кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Посівати?
Конечно.
Житом, житом із долоні засіваємо в вашім домі. Будьте дужі і здорові, щоб збулося все цим роком. З новим щастям, з новим роком!
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм, щоб щасливі вашій хаті були ви всі багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і духмяні пампушки.
Бувайте здорові, нам треба рушати, щоб вечір святковий усіх привітати.
А ми, щедрівники, ще раз обернімося і господарям низько вклонімося.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, промовляємо з кожним кроком.
З новим щастям, з новим роком!
Вас вітав!
Подільський науковий ліцей!